Добрий день, дітки! Дивіться, що я вам сьогодні покажу. Це рослини у нас у групі, які ростуть взимку. Вони ростуть не на вулиці, а в приміщенні, бачите? Тут морозу немає. Ростуть ось на підвіконні. Бачите, ось. Це герань називається. Вона може цвісти. Вона очищає повітря, щоб нам було легше дихати. Ось це у нас традисканція. У неї ось такі листочки дуже гарні. Вона теж очищає повітря. Це ж лікувальна рослина. А ось це алоє. Ця рослина теж лікує своїм соком. Ось у неї такі товстенькі листочки, а всередині у них сок. Сьогодні ми будемо з вами малювати таку рослину. Бачите, давайте роздивимось. У неї отакі листочки товстенькі, ростуть знизу, зеленого кольору. Бачите, це лікувальна рослина. Давайте будемо малювати. Ось дивіться, ось таку рослину ми будемо з вами малювати. Ось, нам знадобляться фарби, пензлик. Ось. І аркуш паперу. Зараз ми зробимо зарядку з вами для пальчиків. Давайте зробимо таку зарядочку для пальчиків. Дивіться, з великим пальчиком всі привітаються по черзі. Так, так, так і так. І ще раз. Так, так, так і так. Складемо всі пальчики разом і зробимо великий кульку велику, ось таку. І ще раз.
Зробимо всі пальчики разом і зробимо велику кульку. Ось таку. Потримо пальчики, як посолимо, коли мама солить, соль отак сипе. Ось так. Це щоб краще нам було з вами малювати. Дивіться, нам знадобиться фарба коричнева та зелена. Спочатку ми з вами намалюємо червоною фарбою ось таку лінію, на якій буде стояти так, наш горщик. Так, набираємо фарбу і малюємо ось таку лінію зліва направо. Так, миємо кісточку і міняємо фарбу. Ми з вами будемо зараз малювати горщик, бо квіти у нас ростуть у горщику, дивіться. Нехай мама вам теж допомагає, або тато. Дивіться, як ми малюємо горщик. Ставимо крапочку і ведемо вниз. І тут ставимо крапочку і ведемо вниз. Тепер ми з'єднуємо ось так лінії. Так. Ми з вами намалювали контур горщика. Тепер будемо малювати, дивіться, як наші квіточки. Приготували пальчик свій, набираємо фарбу зелену і мажемо фарбою пальчик. Ось так. Це у нас буде листочок. Ось так намазали, дивіться. Ставимо кісточку, кладемо і тримаємо листочок і прикладаємо. Ось так, бачите, залишився відбиток. Придавили пальчик, вся фарба перейшла на листочок ще раз.
Намазали пальчик. Другий листочок тримаємо, прикладаємо. Ось. І ще третій листочок так намалюємо, намазали фарбу і знову прикладаємо ось так. І тепер намажемо кінчик пальчика, щоб маленький листочок ось так. Раз і два. Ось така у нас вийшла квіточка. Тепер ми з вами помиємо руки. Так, руки помили. Наші листочки висихають. Ми зафарбуємо наш горщик для квітів. Так, тримаємо листочок пальчиком ось так. І зафарбовуємо зліва направо, зліва направо. Ось так наш горщик зліва направо. В ньому росте так наша квіточка. Так, ось ми домалюємо ретельно, щоб не залишалося місця. Так, ось наш горщик. Так. Знову миємо кісточку і залишилось, дивіться, на кінчиках гілочки, ось листочка у нас що? Червоні, цвіте так алоє. Ми малюємо з вами алоє, набираємо фарбу червону і ставимо крапочки. Це такі квіточки. Ось так, на кінчиках листочків. Ось така у нас вийшла квітка. Називається вона алоє. Це квітка кімнатна, і вона лікує людей своїм соком. Якщо у вас носик чихає, сок беруть і в носику мажуть. Ну, мама ваша знає. Так, ми намалювали з вами квіточку. Тепер ви спробуйте намалювати і присилайте свої роботи. До побачення, дітки.